Чим відрізняються освітні програми, розроблені не на основі типових, від типових освітніх програм? Сама головна особливість, за якою відрізняються нетипові наші освітні програми, ми будемо їх так, щоб нам було легко розуміти, називати, це наявність навчальної програми, яка розроблена не на основі модельних навчальних програм. Тобто типова освітня програма, як ми вже з вами зазначали, вона містить ті чи інші модельні навчальні програми. Заклад освіти, який планує розробити свою освітню програму, яка може розроблятись як за рівнями, так і за циклами, він повинен розробити навчальну програму, яка буде повністю відрізнятися від існуючих модельних навчальних програм. Після цього ця навчальна програма схвалюється, розглядається та схвалюється на педагогічній раді і подається до Інституту модернізації змісту освіти, де відбувається розгляд на комісії з відповідним отриманням грифу «Схвалено для використання в освітньому процесі». Після цього розробник, який розробив освітню програму, подає її на розгляд до служби. І служба в установленому порядку розглядає освітню програму та її затверджує. Наразі порядок, який передбачає експертизу та затвердження освітніх програм, пройшов громадське обговорення та знаходиться на стадії затвердження. Відповідно, наступне потрібно також зазначити, що ті навчальні програми, які отримали гриф «Схвалено», вони можуть використовуватися в освітньому процесі. Також важливо, що до служби подаються освітні програми, які містять навчальні програми, розроблені на основі модельних, які відносяться до інваріантного складника. Одразу нагадаємо, що для системи початкової освіти державний стандарт, в якому зазначені обов'язкові результати, яких повинні досягнути учні, а в типових освітніх програмах зазначається перелік очікуваних результатів, які повинні досягнути учні. В стандарті базової освіти так само обов'язкові результати, яких повинні досягнути учні.
Важливим є, що реформою, реформування в системі освіти передбачає саме досягнення результатів. Тобто ми формуємо компетентності і оцінюємо навчальні результати. Тобто в нас іде важливість переход від змісту до результатів. В освітній програмі, яка містить модельні чи навчальні програми, інтегровані курси, зазначено наявність тих результатів, яких уч... які учні повинні досягнути. Зазначено той зміст, який закладено в навчальних програмах. Тому питанням змісту опікується Інститут модернізації змісту освіти, до якого ви подаєте навчальні програми. Державна служба якості освіти опікується питаннями розгляду нетипових освітніх програм, а також складова якості.